У закладі дошкільної освіти комбінованого типу номер три «Сонечко» панувала справжня магія. Тут відбулося казкове свято Стрітення. Здавалося, що сама природа завітала до дітлахів у гості, аби разом із ними вирішити, кому ж правити далі – зимі чи весні. Маленькі артисти сяяли в барвистих вишиванках, немов промінчики сонця. Вони дзвінко співали пісні, читали щирі вірші та кружляли в танцях, наповнюючи зал теплом і радістю.
Весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, весну закликати.
Коли ж на поріг ступила зима, дітки весело взялися до гри в сніжки. Вони кружляли, сміялися і уявляли пухнастий сніг під ногами. Сміх розлітався довкола, наповнюючи безтурботними зимовими чарами. Та ось настав той особливий момент, коли діти щиро покликали весну. Між зимою і весною розгорнулося справжнє чарівне дійство. Музика, рухи і дитячі голоси злилися в казкові оркестри. І у цій добрій історії перемогло світло, тепло і оновлення. А на завершення свята сталося справжнє диво. Всі разом дружно і з особливим трепетом випустили різнокольорових паперових пташок, символ надії та очікування весни. Кожна пташка ніби несла з собою дитяче бажання швидшого тепла, сонця і радості.
Сьогодні діти старшої логопедичної, старшої групи святкують свято Стрітення. Це народне свято зустрічі весни і зими. Сподіваємося, що переможе весна, і сподіваємося, що переможе український народ.
Свято Стрітення в сонечку стало ще одним нагадуванням: там, де панує щирість, віра і дитячий сміх, завжди перемагає тепло.